Всім привіт! І у нас Kia Sportage, 16 рік, 2,4 бензин, атмосферник, передній привід на автоматі, в гарній комплектації, в гарному стані, повністю обслугований, тільки після перевірки на СТО. Автомобіль, всі рідини та фільтри в автомобілі поміняні, підвіска обслугована, не вимагає жодних вкладень. Сів і поїхав. Ось так вона виглядає, тонована. Подивіться на цей салон, він просто в ідеальному стані. Підлокотник, стан стелі. Рідний пробіг у автомобіля 65 тисяч кілометрів. Майже нова автівка. Як візуально, так і технічно. Просто подивіться на цей стан. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, встановлена дуже гарна мультимедіа на платформі Android, підтримує Apple CarPlay, Android Auto, камеру заднього виду. Все працює гарно, без глюків, без затримання. Як ми бачимо, автомобіль запущено, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун почуває себе просто прекрасно. Гарний, надійний та в дуже класному стані. Друзі, а ціна в нас знову низ ринку. 15 490. Таких цін в Одесі так немає точно. 15 490, приїхали і забрали. Авто реально в ідеальному стані, ніяких питань немає. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Також наголошую, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».